Ті, хто сьогодні в окопах, борються за те, щоб наше місто жило, процвітало без насильства. Бо війна внесла нові корективи в це поняття. Вона стала тим насильством. Тому ми сьогодні тут. Тому ми сьогодні на чолі з заступником міського голови Наталією Олександрівною розпочинаємо старт української акції шістнадцять днів проти насильства.
Початком війни більше шістсот наших дітей уже загинули від насильства військового. Близько понад тринадцять тисяч дітей примусово утримуються з окупованих територій, навчаються російської мови примусово для того, щоб забути своє коріння, забути свій рід, свою батьківщину і стати людьми, які не мають ні свого краю, але я сподіваюся, що окупантам цього не вдасться. Ми зібралися сьогодні тут показати, напевно, і тим діткам, і тим людям, які перебувають на окупованих територіях, і, напевно, тим дітям, які потерпають, і жінкам, і чоловікам, які потерпають від насильства через час війни і внаслідок наслідків тієї війни. А власне, закінчуючи, ми сьогодні пробіг свій на Алеї Слави і таким чином вшануємо і пам'ять тих полеглих героїв, жертв військового насильства, які віддали за нас своє життя.